Український документальний фільм «20 днів у Маріуполі» став претендентом на Оскар. Про це повідомляє Українська кіноакадемія у Фейсбуці. Український оскарівський комітет на засіданні 18 вересня обрав фільм, який представлятиме Україну серед претендентів на номінацію на премію «Оскар» Американської академії кінематографічних мистецтв та наук у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Ним став фільм «20 днів у Маріуполі» українського журналіста та фотографа Мирослава Чернова. У цій стрічці показано початок повномасштабного вторгнення, бомбардування пологового будинку та порятунок автора стрічки та його колег з Associated Press з оточеного російськими військами Маріуполя. Разом із Черновим над стрічкою працювали фотограф Євген Малолєтка та продюсер Василіса Степаненко. Загалом у відборі брали участь 5 фільмів: «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова,
Пресса, снимайте.
This is painful to watch. But it must be painful to watch.
«Залізні метелики» Романа Любого, Памфір Дмитра Сухолиткого-Собчука,
Виручив.
Олена знає?
Ніхто не має знати. То лиш
Терикони Тараса Томенка
Да это ж классная книга. Ярик, смотри, Владимир Ильич Ленин.
та ШТТЛ Андрієнка Уелтера.
Прошу тебе відмовитись від твоїх планів. Я ніколи не відмовляюся ні від чого. Але вже пізно. Вона моя.
Також треба зазначити, стрічка «20 днів у Маріуполі» стала переможцем міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Doc Days UA. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.